Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо разом готувати книдлі. Це традиційні українські варені пиріжки з картопляного тіста. Начинку можна брати будь-яку, як солону, так і солодку. В мене сьогодні книдлі будуть з солоним сиром. Для початку я зварила дві великих картоплини в шкірці, почистила і за допомогою м'ясорубки їх дрібню. Можна брати на тертку, можна брати товкачкою, як хочете, але нам потрібно буде для картопляного тіста, щоб вона була однорідна. Тепер беру стільки ж сирої картоплі, тобто тісто робиться один до одного. Скільки взяли вареної картоплі, стільки третей сирої картоплі. Я тру на дрібну тертку, так як на деруни. Але ж потрібно буде її гарно віддушити. Я беру марлю на ситечко і порціями буду віддушувати рідину і на тісто брати тільки вже цю потерту віддушену високу частину картоплі. Ось таким чином віддушую, і ця водичка, що віддушується, нам потрібно буде, її не потрібно виливати. Ми там з вами будемо добувати крохмал, який теж згодом піде в тісто. А сама рідина піде в додачу до води, в якій будемо книдлі варити. Ось я першу частину віддушила. Зараз я її сюди до тіста додаю до перебитої картоплі. І залишиться ще за два рази у мене все тісто я віддушу. Зараз сюди додаю і все в велику миску буду скидати, щоб замісити тісто. Скажіть, будь ласка, чи готуєте ви книдлі в вашому регіоні? Я знаю, що більше в Закарпатті вони поширені. До тіста додаю одне яйце, попередньо просто збила його вилкою, жовток і білок. Додаю дрібку солі, десь грама 2 сюди і вимішую тісто. Залишилася мені ще ця рідина, трошки ще підсолю, бо мало взяла. Ця рідина, яку ми відсіжували картоплю. Я беру кастрюлю, в якій буду варити книдлі, і цей сок з картоплі зливаю. А на дні у нас залишився крохмал. Дивіться, ось так наші предки добували картопляне борошно. Дивіться, яке воно. Я сюди ж його додаю І ще візьму 2 столових ложки картопляного крохмалу додам, щоб гарно вже виліплювалися наші пиріжки. І все, і тісто буде замішане. Поки вимішую тісто, хочу сказати велике дякую моїм підписникам, моїм спонсорам. Дякую вам за підтримку, миру нам всім, здоров'я та терпіння і скорішої нашої перемоги. Все змішала, тісто вже готове і зараз будемо заліплювати для начинки. Сир кисломолочний, нежирний, 180 грам. Взяла, присолила десь орієнтовно 1 грам солі і додаю тільки жовток, бо як додати повністю яйце, то сир буде як для начинки рідкий. А з жовтком якраз воно буде його зв'язувати, він не буде розсипатися і начинка буде такої консистенції, як нам потрібно. Все змішала і вже приступаємо до виліплювання. Я взяла дощечку, накрила харчовою плівкою, щоб туди складати наші пиріжечки, і змащу олією, щоб вони не приставали до дощечки. Все, приготувала все і починаємо заліплювати. Десь орієнтовно 1 столову ложку тіста беру, ось в руці так його скручую, тепер розплескаю, щоб начинити, і на один пиріжочок 1 чайну ложку солоного сиру. Бачите, сир, який він густенький і не розсипається, бо там жовток. Все, так підкачую, роблю такі пиріжечки, ось такої величини. Дивіться. Все, і кладу на дощечку. І знову беру столову ложку тіста і все буду заліплювати зараз, дивіться. Підкачую, розплескую, кладу чайну ложку сиру, заліплюю спочатку так, як вареник, защіпую, щоб начинка була всередині. А тепер ось так в руках підкачую і все, наш пиріжечок готовий. І роблю так все, поки не закінчиться тісто і не закінчиться начинка. Дивіться, скільки в мене вийшло. Книдлі варяться дуже швидко. І я спочатку зроблю зажарку, а потім буду їх варити. Ось у мене такий шматок сала, тут десь 200 грам його, почеревини у мене немає, то буду робити шкварки з салом. І я його такими шматочками ось дрібню. Пательня у мене вже гріється. І я буду підсмажувати гарно шкварочки. Як вони вже майже будуть готові, тільки тоді буду додавати цибулю, щоб їх гарно підсушити. Цибулі у мене одна середня, а ви дивіться по бажанню.
Як у вас, як ви хочете, хочете з почеревина шкварочки, хочете з м'яса, хочете просто цибульку з олійкою підсмажуйте. Які можливості, так і готуйте, від того все рівно будуть пиріжечки дуже й дуже смачні. Поки сало буде висмажуватися, я поставила воду вже в кастрюльки на книдлі і додаю сюди 1 столову ложку солі. Сюди ж додала до цього <clears throat> картопляного соку води і буду в кип'ячену воду з солі кидати книдлі, але слідкувати, щоб вони не впали на дно і не прилипли, щоб не було рядом один з одним. Я так беру в різні місця, їх кидаю і небагато. Ось на таку кастрюлю я за один заход буду варити 5-6 штучок, щоб їх не було багато, тому що вони фактично без борошна і хвилююся, щоб вони там не розварилися. Зразу помішую, щоб не пристали до дна, і буду слідкувати. Тільки вони піднімуться наверх, одна хвилинка, і буду їх виймати шумовкою. Ось, бачите, вони вже плавають зверху. І тепер від цього часу, як вони зверху, одна-дві хвилинки дивлюся на годинник і буду їх виймати. Ось, дивіться вже, які пиріжки гарні у мене варені. Я їх виймаю на тарілочку, так, щоб вони не притулялися один до одного. Кладу на відстані. Як буде вже зажарка готова, то можна зразу їх перемазувати зажаркою, але у мене поки ще смажиться сало. Я буду зараз ці вийняла і слідуючі 6 штучок я буду вкидати вже сюди, поки вода кипить. Все, додаю. І так, поки всі не переварю. Тим часом у мене вже сало підсмажилося, додаю до його цибулю і буду смажити, поки цибуля не буде золотистого кольору. Як тільки вона буде золотиста, зразу знімаю. І зразу ж шкварочки з цибулькою сюди до книдлів змащую, щоб вони не злиплися. І додаю слідуючі. Кладу. Як вони вже змащені салом і цибулею, вони вже не сплющаться, не прилипнуть. Подивіться, ціла тарілка якої краси, зараз будемо смакувати. Воно дуже запашне, пахне шкварочки так. Зараз будемо обідати. Все зараз заливаю ще зверху шкварками з цибулькою і будемо смакувати. Запрошую і вас до нашого столу. Подивіться, яка вийшла краса. Страва не складна, смачна. Обов'язково хочу, щоб ви спробували, і буду чекати коментарів.
Обов'язково готуйте і до зустрічі!